Повістки стануть непотрібними. Які правила мобілізації пропонують змінити в Раді? Розбиралися, які новинки для військовозобов'язаних пропонують у парламенті та для чого військкоматам номери телефонів та електронні адреси чоловіків. До військкоматів хочуть викликати телефоном та через інтернет. Під час загальної мобілізації чоловіків у віці від 18 до 60 років можуть викликати до ТЦК шляхом вручення повісток. У Раді пропонують новинку, там хочуть зобов'язати усіх чоловіків з'являтися до військкоматів добровільно. Відповідний законопроєкт номер 9566 від 7 серпня 2023 року був зареєстрований в Раді, а 8 серпня документ вже передали на розгляд народних обранців. Про що йдеться в документі? Автор законопроєкту депутат від «Слуги народу» Мазураш Георгій пропонує змусити чоловіків добровільно приходити до ТЦК без повісток під час загальної мобілізації. Метою законопроєкту є підвищення мотивації до захисту вітчизни та оптимізація мобілізаційної діяльності для досягнення комплексного позитивного результату у справі зміцнення обороноздатності держави, зазначено в документі. У пояснювальній записці його автор запевняє, що ухвалення законопроєкту дозволить підвищити мотивацію громадян до захисту вітчизни, оптимізувати мобілізаційну діяльність з метою залучення до військових підрозділів вмотивованих патріотів, зняття непотрібної зайвої соціальної напруги, сприяння підтримці та зміцненню вітчизняної економіки та, відповідно, і обороноздатності держави. Він зазначив, що для складання законопроєкту проводилися консультації із виборцями та представниками ТЦК. Законопроєктом номер 9566 пропонується внести зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Законопроєкт пропонує доповнити пункт 11 статті абзацом про те, що призовники, військовозобов'язані й резервісти протягом 7 діб мають з'явитись за місцем перебування на військовому обліку до ТЦК для уточнення облікових даних після оголошення про загальну мобілізацію в Україні. Викликати чоловіків через інтернет та телефоном. Крім того, ТЦК пропонується проводити уточнення даних про військовозобов'язаних, вони повинні будуть обов'язково вказувати свій номер телефону та адресу електронної пошти. Повідомити запитані відповідними центрами облікові дані через поширені публічно розміщені на офіційних сайтах, сторінках у соціальних мережах контактні телефони, адреси електронної пошти, йдеться в законопроєкті. При цьому законодавство передбачає, що чоловіки під час мобілізації повинні з'явитися до ТЦК після отримання підписаної та заповненої начальником ТЦК повістки з датою, часом, місцем, куди прийти, прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного та мокрою печаткою. Яке покарання може бути за неявку у військкомат? Після отримання повістки особа зобов'язана з'явитися у ТЦК та СП.
Це стосується і тих, хто не підлягає мобілізації. В такому разі вони мають надати документи, які підтверджують підстави для звільнення від військової служби. Якщо людина не з'явилася до військкомату, то вона може понести кримінальне або адміністративне покарання. Згідно зі стаття 336 Кримінального кодексу України, ухилення від військової служби після медкомісії може призвести до позбавлення волі на від 3 до 5 років. Якщо призовнику стало відомо про необхідність з'явитися до ТЦК під час телефонної розмови та є докази виклику, його можуть оштрафувати до 8500 гривень або направити на виправні роботи строком до 1 року. За неявку до ТЦК для визначення військового призначення у воєнний час, згідно зі стаття 210 Кодексу про адміністративні правопорушення України, може бути накладений штраф у розмірі 3400 мінус 5100 гривень та застосоване доставлення до ТЦК.